Протягом декількох днів військові моряки взаємодіяли один з одним у загальному строю. Також тактичні групи кораблів здійснили передачу вантажів на ходу в морі, відпрацювали спільні дії з тактичною та морською авіацією. Також військові моряки виконали нормативи з виявлення, розпізнавання, супроводження та ураження морських та повітряних цілей з артилерійських установок АК-630. Незважаючи на щільний графік морського навчання, командування фрегата «Гетьман Сагайдачний» знайшло час провести ритуал оморячування. Це давня морська традиція, що є обов'язковою для кожного члена екіпажу, який вперше вийшов у море.
Я моряк, я моряк, я моряк!
У наступні дні морський компонент проведе ряд навчань, зокрема пошуку підводного човна, протиповітряної оборони, перехоплення та огляду судна-порушника. Виконавши поставлені завдання, військові моряки повернулися до місця постійної дислокації для поповнення запасів та підбиття підсумків спільної роботи в морі.